Тема лекції – Основи матеріалознавства, неметалеві матеріали, гума та вироби з неї. План лекції. Перше питання. Основи матеріалознавства, неметалеві матеріали. Друге питання. Класифікація неметалевих матеріалів. Третє питання. Гума та її властивості. Зміст і класифікація гуми. Асортимент гумових виробів. Четверте питання. Пакування, маркування, зберігання. Матеріалознавство – це прикладна наука, яка вивчає склад, будову і властивості різноманітних матеріалів, встановлює зв'язок між цими характеристиками, вивчає залежність будови та властивостей матеріалів від методів їх виробництва і обробки, а також закономірності їх змін під впливом зовнішніх фізико-хімічних факторів. Основні матеріали, що застосовуються для виготовлення фармацевтичних та медичних виробів: метали, пластмаси, гуми, скло, кераміка, деревина, текстиль та інші. Неметалеві матеріали – це речовини, які не мають вільних електронів та не проводять електричний ток. Основні неметалеві матеріали – полімери, кераміка, скло, текстиль, пластмаси, деревина, гума та інше. Гума – продукт спеціальної обробки, вулканізації, суміш каучуку та сірки з різними добавками. Вулканізація – це процес перетворення каучуку в гуму в результаті його хімічної взаємодії з сіркою і іншими добавками. Каучук – еластична речовина природного або синтетичного походження, яку отримують коагуляцією млічної рідини каучуконосних рослин, в основному гевеї бразильської, за допомогою мурашиної, щавлевої або оцтової кислот. Основний компонент каучуку – поліізопрен. тисяча сімсот тридцять восьмого року французький дослідник Шарль де ла Кондамін представив зразки матеріалу, отриманого з молочного соку гевеї, придумав еластичному матеріалу свою назву – латекс, від французького слова «кава з молоком» – молоко. тисяча вісімсот тридцять другого року німецький хімік Людерсфорт розробив процес вулканізації, тобто вперше виявив, що каучук можна зробити твердим після обробки його розчином сірки в скипидарі. тисяча дев'ятсот десятий рік. Академік Лебедєв отримав синтетичний каучук. Властивості каучука. Щільний, аморфний, еластичний матеріал, набухає і розчиняється у бензолі, толуолі, бензині, хлороформі, скипидарі, утворюючи в'язку масу. Густина нуль цілих дев'яносто дві сотих грам на сантиметр кубічний, не розчиняється у воді, ацетоні, спирті. Властивості і застосування деяких марок каучуку для медичних виробів.
Марка Ен Ка – натуральний каучук. Властивості: висока еластичність, міцність, водо- і газонепроникність. Застосування: трубчаті медичні вироби. Марка Ес Ка І – ізопреновий каучук. Властивості: еластичність, водонепроникність, незначна теплостійкість і кислотостійкість. Застосування: грілки, спринцівки, пузирі для льоду, трубчаті вироби. Марка Ес Ка Ес – бутадієн-стирольний каучук. Властивості: стійкість до старіння, здатність до чисельних деформацій. Застосування: балони та міхи гумові. Марка Ес Ка Ен – бутан-дієннітрильний каучук. Властивості: стійкість до зношення, кислотостійкість, стійкість до старіння, міцність. Застосування: круги і судна підкладні. Марка Ес Ка Еф – каучук, що містить фтор. Властивості: стійкість до теплового старіння, різних розчинників та сильних окисників. Застосування: грілки, катетери, зонди. Класифікація гуми за призначенням: спеціального призначення і загального призначення. За твердістю: м'які, еластичні, середньої твердості, тверді, жорсткі або ебоніти. За складом: наповнені та ненаповнені. Склад гуми. Компонентами, що складають основу, є натуральний чи синтетичний каучук. Дані компоненти визначають основні властивості гумового матеріалу. В якості добавок для покращення фізико-механічних властивостей гумового матеріалу використовують вулканізуючі речовини, до яких належать сірка, селен, для деяких каучуків пероксиди. Ці компоненти беруть участь в утворенні просторово-сітчатої структури вулканізата. Прискорювачі процесу вулканізації – це полісульфіти, оксиди свинцю, магнію. Дані компоненти впливають на режим вулканізації та на фізико-механічні властивості вулканізатів, протистаріючі речовини або антиоксиданти. До них належать альдоль, неозон Д, парафін, віск та інші. Дані компоненти уповільнюють процес старіння гуми, що призводить до погіршення експлуатаційних властивостей. Протистаріючі хімічної дії. До них належать речовини альдоль, неозон Д та інші. Ці компоненти затримують окиснення каучука в результаті окислення самих компонентів чи за рахунок руйнування пероксидів каучука, що утворилися.
Протистаріючі фізичної дії, до них належать парафін та віск. Ці компоненти утворюють поверхневі захисні плівки і застосовуються рідше. Пом'якшувачі, так звані пластифікатори, кількість складає від восьми до тридцяти відсотків маси каучука. До них належать парафін, вазелін, стеаринова кислота, бітуми, дибутилфталат, рослинні олії. Ці компоненти полегшують переробку гумової суміші, збільшують еластичні властивості каучука, підвищують морозостійкість гуми. Наповнювачі за впливом на каучук підрозділяють на активні посилюючі, неактивні інертні та барвники. До активних або посилюючих наповнювачів належать вуглецева сажа та біла сажа, оксид цинку. Вони підвищують механічні властивості гум, міцність, опір до стирання, твердість. Неактивні або інертні наповнювачі – це крейда, тальк, барит, що використовуються для зменшення вартості гуми. Барвники, до складу яких входять мінеральні чи органічні речовини. Ці компоненти використовуються для забарвлення гуми. Деякі барвні речовини поглинають короткохвильову частину сонячного спектру та захищають резину від світлового старіння. Властивості гуми залежать передусім від типу каучуку, що застосовується для її виробництва. Це висока еластичність, висока стійкість до стирання, хімічна стійкість, електроізоляційні властивості, висока теплостійкість, невелика густина, газо- і водонепроникність, мала стискуваність, здатність до значних деформацій. Вимоги до гумових матеріалів. Гумові матеріали повинні бути фізіологічно інертні, не виділяти у фізіологічні середовища і лікарські засоби речовини, що можуть змінити їх активність, не мати неприємного запаху, бути стійкими до дезінфекції і стерилізації, без зміни механічних властивостей, забезпечувати виконання виробами їх функціонального призначення, бути надійними в роботі і достатньо довговічними. Методи виготовлення гумових виробів. До неформових методів належить метод ручного склеювання, яким виробляють круги підкладні та судна. До безшовних методів належить метод екструзії або шприцювання, або видавлювання, яким виробляють медичні трубки, жгути, зонди і таке інше, та метод умочування, яким виготовлюють рукавички хірургічні, анатомічні, напальчники, соски та інше. До формових методів належить пресування виливання під тиском, яким виробляють грілки, спринцівки, пузирі для льоду, балони та інше. Вироби із гуми. Класифікація і асортимент гумових медичних виробів. Порожнисті – грілки, пузирі для льоду, круги і судна підкладні, спринцівки, кружки іригаторні, кільця маткові, балони і міхи.
Трубчаті еластичні, трубки для дренажа, трубки для переливання крові, трубки газовідвідні, зонди, катетери, еластичні для наркозу, штучного дихання, трубки інтубаційні, повітроводи, маски наркозні ротоносові, вироби з латексу, рукавички хірургічні, рукавички анатомічні, напальчники, ковпачки для медичних піпеток, соски дитячі. Асортимент гумових виробів. Грілки тип А та тип Б. Різновиди: риба, сонечко, амфора, комфорт, грілки сольові, у чохлі типу А Ч. Пухирі для льоду загального призначення та спеціального призначення на область ока, на вухо, на горло, на серце жіноче та чоловіче, кружки ірригаторні, кружка Есмарха. Спринцівки тип А з м'яким наконечником, з балончиком єдине ціле, тип Б з твердим наконечником, що виробляється з пластмаси. Аспіратори. Аспіратор від латинського аспіро – вдихаю-видихаю, виріб або апарат для відсмоктування різних рідин з ран, відкритих і закритих порожнин тіла, а також деяких видів м'яких пухлин, наприклад, пухлин мозку, витягання плодового яйця при аборті і так далі. Аспіратори працюють переважно за принципом електровакуумних насосів. Зонди: шлунковий, дуоденальний, зонд-обтуратор стравохідно-шлунковий, тип Блекмора та інші. Катетери: циліндричні, крупноголовчастий по Петцеру, хрестоподібний по Малеко та інші. Молоковідсмоктувачі з пластиковим резервуаром в коробці та зі скляним резервуаром в коробці, банки вакуумні. Рукавички хірургічні, анатомічні, оглядові, лабораторні, напальчники. Соски, соски-пустушки, соски для пляшок та інше. Технічні та санітарно-гігієнічні вимоги до гумових медичних виробів, стійкість виробів в процесі експлуатації, фізико-механічні властивості, герметичність, відсутність посторонніх включень, стійкість до багатократної дезінфекції чи стерилізації, відсутність ознак старіння, комплектність. Методи відновлення гумових виробів. Товстостінні вироби – це грілки, пузирі, балони та інше. Відновлюють шляхом занурення виробів на п'ятнадцять-двадцять хвилин в киплячу вазелінову олію. Після розм'якшення роблять масаж вироба. Можна відновлювати при кімнатній температурі у вазеліновій олії не менше двадцяти чотирьох годин. Тонкостінні вироби, рукавички, напальчники та інше Відновлюють при наявності перших ознак старіння, поміщають на п'ятнадцять-двадцять хвилин у теплий п'ятивідсотковий розчин нашатирного спирту з наступним зануренням на п'ятнадцять-двадцять хвилин в п'ятивідсотковий розчин води з гліцерином при температурі сорок градусів Цельсія. Маркування, пакування, транспортування медичних гумових виробів. На будь-якому гумовому виробі відтиском гравіювання на прес-формі чи маркувальної фарби, чи на ярлику, чи поєднанням вказаних способів має бути вказано товарний знак підприємства-виробника, тип виробу, місткість, розміри чи номер виробу, позначення стандарту, штамп технічного контролю чи номер пакувальника, дата виготовлення. Маркування, пакування латексних гумових виробів. Кожна коробка чи інша картонна упаковка та пакет з упакованими рукавичками повинні мати маркування з зазначенням товарного знаку, найменування підприємства-виробника та його адреса, найменування виробу, номери рукавичок, кількість пар, дати виготовлення, позначення діючого стандарту, гарантійного терміну зберігання, номер партії, штамп У Т К чи особистого тавра. Пакування. Пакують в поліетиленові пакети чи картонні пачки, в коробки з картону, ящики з гофрованого картону. В кожну коробку вкладають не більше десяти штук, в ящики не більше п'ятдесяти штук. Транспортування. Запаковані медичні гумові вироби транспортують в критих транспортних засобах при необхідних температурних режимах. Під час транспортування вироби не повинні піддаватися дії змащувальних масел, розчинників, кислот, лугів та інших речовин, руйнуючих гуму.